Шанс, де ти, оскільки маєш шанс, чому б не взять? Виграв гроші, задонать, нагадуємо вам ми, наш партнер Слот Сіті. І нагадуємо, що ось тут під відео всі деталі знайдете, реєструйтеся на сайті радіостанцій і змагайтеся за свій виграш. Сьогоднішній день не виключення, оскільки кожного дня по будням телефонуємо випадковим чином обраним претендентам на перемогу. Кажу претендентам, бо треба, щоб ви ще й трубку підняли. І сьогодні за свій виграш може позмагатися Каріна. Але спочатку підніме слухавку, ну а потім позмагається. Так. Алло? Алло.
Алло.
Каріна, добрий день.
Добрый.
Це проект «Шанс де ти». Реєструвалися?
Еще раз какой проект не слышала?
«Шанс де ти». Реєструвалися до участі в акції?
Да.
О, супер. А тоді, Каріна, скажіть, будь ласка, ви доросла людина, вам є двадцять один, правильно?
Да.
Супер. І зараз у вас є можливість виграти гроші. У мене за спиною велике колесо. І там є сектори від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. Скажете старт, і колесо почне крутитися. Скажете стоп, воно зупиниться, і подивимось, скільки ви виграли. Готові?
Да.
Запускайте, кажіть.
Старт.
Старт. Скажете стоп, коли захочете.
Стоп. Стоп.
Каріна, ви часто щось виграєте?
Да нет.
Не дуже, да? Ну, давайте тоді враховувати, ну, не так, навіть не враховувати, а подумаємо, що сьогоднішній день а, вирішив стати для вас успішнішим, трошки приємнішим на п'ятсот гривень.
Угу.
Під, підходить?
Хорошо.
<laughs> Добре.
Да, підходить.
Невеличкий комплімент вам від планети виходить, правильно? Я вас вітаю, Каріна, скоро виграш буде у вас. І гарного дня.
Да, спасибо большое. До свидания.
До побачення. Всім іншим нагадуємо, що триває наш проект «Шанс де ти». Це означає, що ви реєструєтеся і чекаєте дзвінка саме до вас. Можливо, саме ви будете наступною людиною, хто забере свій виграш в нашому проєкті. Всі деталі ось тут під відео. Пам'ятаєте, має шанс, чому б не взять. Виграв гроші, задонать.
Шанс де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.